Вже втретє за 2 роки у Бродівській синагозі стався обвал склепінь. Спершу впала колона ще у 2021-му, а у 2023-му спершу ввалилася права сторона склепіння, а згодом і ліва. Усе це спричинило за собою падіння даху. І скільки вже торочили про збереження синагоги, і експерти приїжджали, і обговорювали, і малювали дизайн, а толку як з козла молока. І то мені здається, що з козла молока більше. Чому на очах руйнується пам'ятка національного значення, яка є перлиною Бродів, дивіться далі. Вже втретє за останні 2 роки у Великій Бродівській синагозі стався обвал. Перший такий випадок стався, коли одна із колон впала донизу, а згодом ціле склепіння вкотре впало донизу через рясні дощі. На жаль, просякнуті витвори мистецтва вологою, споруджені людськими руками, були зруйновані, а віднедавна вже з іншого боку великого залу синагоги вчергове стався обвал. Такий інцидент потягнув за собою падіння даху, який ледве тримався на зруйнованих склепіннях. Нагадаємо, історичну синагогу 18 століття, що є пам'яткою національного значення, планують відреставрувати. Для реставрації синагоги виділять кошти із обласного бюджету. Але, на жаль, з боку влади ніяких дій не пророблено. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.